Отже, 6 лютого пройшло півроку після такого нового етапу війни з перенесенням бойових дій на територію противника. І не лише за рахунок дронів, не лише за рахунок там крилатих ракет, а саме дій наземних частин Збройних сил та Сил оборони. Операція Сил оборони України в Курській області Російської Федерації почалася 6 серпня 2024 року, і вперше за 11 років бойові дії були перенесені на територію Російської Федерації. Ця операція, як на мене, почалася от в тісній ув'язці з політичними завданнями. Зокрема, тоді Володимир Зеленський промотував серед європейських і американських партнерів план миру чи план перемоги. І, власне, оці дії в Курській області мали показати нашим партнерам, що у нас є і навички, є і сили, і можливості здійснювати продуктивні дії на території Російської Федерації. Питання лише в системній підтримці зброєю з боку наших партнерів. І тоді, і от і зараз політична вага бойових дій на Курщині для нашого президента Володимира Зеленського залишається вкрай високою. І от буквально от вчора, коли президент України Володимир Зеленський мав зустріч з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемом, то він якраз сказав, що контроль над Курською областю стане важливою частиною переговорного процесу з Російською Федерацією. І Зеленський сказав, що ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання значення Курської області. І він сказав, що сили оборони стабільно тримають на Курщині ситуацію і будуть тримати і далі. І вчора ввечері Володимир Зеленський знову ж згадував про Курську область у вечірньому зверненні. Він говорив про Курську операцію, що варто і потрібно переносити бойові дії на територію агресора, і це і ефективно, і справедливо. Давайте почуємо декілька цитат від Володимира Зеленського з вчорашнього звернення.
Наші активні дії на території Росії. Ми повернули війну додому в Росію, і саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають. Я хочу подякувати кожному українському воїну, всім нашим підрозділам, які задіяні на Курщині і які показали всьому світові, що ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно.
З приводу результатів Генеральний штаб підбив певні кількісні показники піврічних дій на Курському плацдармі. Втрати противника – 40 тисяч особового складу, з яких 16 тисяч вбитими, решта пораненими. 909 російських військових було взято в полон, значна кількість російської техніки була знищена, там і 130 танків, 689 БМП, гелікоптери, літаки, тобто значна кількість російського арсеналу була знищена саме на цьому плацдармі. Не допомогли Російській Федерації і північно-корейські військові. Знаємо, що тоді було перекинуто 12 тисяч північно-корейських військовослужбовців, з яких 4 тисячі було знищено загиблими і пораненими. І вже впродовж там декількох тижнів сили оборони повідомляють, що північно-корейських військових на цьому напрямку немає, або вони десь йдуть на поповнення, але просто зараз вони не воюють. І також знаємо, що на Курщині системно знищувалися командні пункти противника, щонайменше 4 удари по потужним командним пунктам противника було здійснено за рахунок там далекобійних систем враження. І зараз ворог утримує на цій ділянці 60 тисяч особового складу, якщо не враховуємо північно-корейських, і фактично за рахунок вимушеного для противника посилення цього напрямку відбувається послаблення інших ділянок, тому що розуміємо, що та ж російська морська піхота і там десантники російські могли діяти на інших напрямках, але зараз вони вимушені якраз утримувати позиції на Курщині. І буквально вчора була оця вкрай важлива показова інформація про те, що Збройні сили розпочали нові контратаки у Курській області. Це були контратаки в напрямку Уланок, це якраз по напрямку Махнівка, Черкаська Конопелька, Уланки, це якраз та ділянка, яка розташована на південний схід від Суджі, від нашого такого основного опорного пункту нашої оборони. І що можна сказати на цей час? Генеральний штаб, звісно, деталі не наводить. Вчора говорилося про те, що на Курському напрямку було там 5 атак противника. Коли ж ми говоримо про наші дії, то поки що ми спираємося на таку розрізнену інформацію з різних джерел і можемо сказати про те, що наші військові там з використанням бронетехніки дійсно здійснили просування вглиб території, яку раніше утримав противник. Ймовірно, там частини там російської 11-ї бригади повітряно-десантних військ потрапили в оточення в зоні Черкаської Конопельки. Зараз по населеним пунктам там і Фанасіївка, і Черкаська Конопелька, і там і далі якраз відбуваються бойові дії. Зараз ми точно, де проходить лінія оборони і наступу, ми не можемо це визначити, що цілком прийнятно для такої швидкої динаміки на полі бою, але в будь-якому разі ми можемо говорити, що це контратакуючі дії українських збройних сил, які скеровані насамперед на зміцнення позиції на цьому плацдармі, тому що Знаємо про те, що цей напрямок на північний схід від Суджі противник неодноразово там атакував, намагаючись наблизитись до Суджі, і там від Суджі до Суми, де наша базова дорога, за якою забезпечується логістика всього нашого групування, і ці контратакуючі дії наших збройних сил просто розширяють плацдарм безпеки на північний схід від Суджі і, в принципі, забезпечують більшу стійкість цієї ділянки оборони і якраз слугують прикладом саме такої активної моделі оборони, яку зараз проводять Збройні сили на цій ділянці. І там розуміємо, що бойові дії на території Курщини ведуть низка наших потужних бригад. Одна з них – це 47-ма окрема механізована бригада «Магура». І зараз у нас є можливість поговорити з військовим з цієї бригади, розпитати його саме, що він бачить своїми очима, що відбувається на цій ділянці. І зараз до нас долучається Олег Чаус, головний сержант роти 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Пане Олеже, вітаю вас. Зараз ми поновлюємо зв'язок. Нагадаю, що 47-ма окрема механізована бригада, вона вже декілька місяців діє на Курському напрямку. Раніше ми там бачили неодноразові такі ефективні атакуючі дії з використанням саме західної бронетехніки по позиціям противника. Під час атак 6 і 7 числа дійсно ми так само спираємося на зразки західної техніки. Ворог, в свою чергу, використовує для протидії артилерію. Гелікоптери були повідомлення, що також намагається застосовувати для стримування нашого просування. Ну і, звісно, зараз фішка Російської Федерації на цій ділянці – це дрони на оптоволокні. Напевно, там бачили низку відео, де ворог намагається за рахунок дронів з оптоволокном здійснювати атаку по нашій бронетехніці, але, повторюсь, якщо аналізувати ці відео, можна побачити врізки там, де дрон наближається до нашої бронетехніки, як оце ці врізки гуляють з одного відео до іншого, аби показати в російській аудиторії, що здійснюється там стримування нашого просування. Ймовірно, так, певні там ремонтні втрати бронетехніки у наших збройних сил є під час наступальних дій, це звичайна справа, але в будь-якому разі ми розуміємо, що задум і ефект від якраз контратакуючих дій має суттєве значення для посилення позиції на цьому плацдармі на північний схід від Суджі, про що я казав раніше. А зараз ми долучаємо до ефіру Олега Чауса. Ще немає. Зараз ми якраз встановлюємо зв'язок, при тому, що розуміємо, що, зокрема, коли ми говоримо про 47-му окрему механізовану бригаду «Магура», вона за час бойових дій була сформована саме як нова молода бригада. Зараз здобула там суттєвий досвід і під час наступальних дій 23-го року, це був непростий досвід, і зараз діє на Курському напрямку, використовуючи, зокрема, там і потенціал танків і Абрамсів, і Бредлі, і, звісно, головне, майстерність своїх воїнів, які дозволяють ефективно знищувати противників. Ми долучаємо до нашого ефіру Олега Чауса, головного сержанта роти 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Олеже, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго вечора, і я так само радий вас бачити, приємно.
Хотів би, щоб ви трошки в межах там можливого розказали про те, що зараз відбувається в зоні відповідальності вашої бригади, що можна такого важливого розповісти нашим глядачам.
От саме на нашому напрямку, де ми стоїмо, активізувалися ворожі дії. Якщо на вчорашній день було більш спокійно, то от прямо сьогодні весь день вони стараються завести групу піхоти. І ця група приблизно до 35 осіб. Починаючи з пізньої ночі, вони почали висаджуватись і старалися посадкам доходити до наших позицій. На даний час, на цю годину, наші хлопці знищили вже 9 осіб і 7 отримали поранення. Це кількість знищеного ворога. І наразі вони продовжують просування. Видно, що голова цієї змії, вона була знищена, і ті, хто залишилися, вони просто губляться і не знають, де знаходяться їхні війська, де знаходяться наші війська. Але от разом з тим, авіація ворога, вона весь час старається крити прикордонну територію Сумщини. І більшість сіл зараз відчуває кількість кабів. Ми сьогодні нарахували біля 15 чи 17 прильотів кабів в села, які знаходяться на захід від оцього прориву Суджанського.
А коли ми зараз говоримо про сам формат оборонних і наступальних дій, як виглядає сама лінія протистояння? Чи є фортифікації, чи, умовно кажучи, все настільки складно визначити, що все динамічно змінюється? От як проходить розмежування, де тримаєте оборону, де не тримати, як от це виглядає в реальності?
В реальності оцей район, де ми працюємо, він насичений річками і полями, і так само посадками. І саме такі орієнтири і являються місцем, де можна тримати свої сили, можемо ховатися за природніми якимось перешкодами, висота в населених пунктах і так далі. Тобто ці місця, де стоять наші піхотинці, колись вони могли бути і ворожими позиціями. І зараз хлопці наші саме на них і стоять. Там можуть бути бліндажі, наші хлопці копають окопи, копають нори. І в даному випадку ми так і працюємо. От, на жаль, я дивився у вас відеозапис, як дрони знищують техніку.
І буквально тиждень часу, як дуже сильно активізувалися дрони на оптоволокні ворога. Спочатку ми їх відчули на території України, тобто вони залітали на територію, де раніше їх не було видно, шукали місцини, щоб було поменше перешкод. Вони вибирали якусь посадку, яка йде з прикордоння Російської Федерації до нашого населеного пункту, або там до дороги, яка є логістичним шляхом. Вони попрацювали там, попрацювали по техніці, переїхали там 15 кілометрів вліво, 15 кілометрів вправо. Це, напевно, одна з самих важких проблем зараз у нас.
Зараз я, напевно, все-таки оголошу збір, тому що ми про це не сказали. Це важливий компонент нашої розмови, тому що зараз якраз 47-ма окрема механізована бригада проводить збір на пікапи для свого залізного батальйону. Фактично пікапи зараз вкрай потрібні на лінії фронту нашим бійцям. Давайте зараз покажемо цей збір, а я закликаю наших глядачів підтримати наших військових. Це те, що в наших силах, фінансово створити всі передумови, щоб наші військові мали більшу кількість пікапів, які зараз вкрай потрібні для забезпечення і логістики, і інших завдань, які вирішують наші військові на цій непростій ділянці. Ви бачите QR-код, прошу всіх наших глядачів підтримати нашу 47-му бригаду «Магура». І, пане Олеже, повертаючись до особливостей бойових дій, ви сказали про те, що зараз оці дрони на оптоволокні становлять таку серйозну загрозу. Чи існують взагалі засоби протидії, чи поки що ми вимушені за рахунок або певних, скажімо так, маскувальних дій, або певних особливостей часу використовувати ті інші засоби пересування? Яким чином взагалі можна протидіяти дронам на оптоволокні?
Є декілька варіантів. Перший варіант – це для цього потрібна певна кількість військовослужбовців, які не будуть залучені до там бойових дій. Це повинні бути певні там вогневі групи, які на точках, кудою літають дані дрони, будуть робити типу засідки з рушницями, з дроб'ю і так далі, і будуть знищувати їх. Це перше. Інший варіант, який можна зробити, він трошки довше і він ненадовго врятує цю ситуацію. Це на шляхах прямування вішати сітки, на які зачіпляється цей дрон. І так він не долітає до своєї мішені. І третій варіант – це шукати тих, хто вилітає, і знищувати на тих місцях, де вони сидять і запускають дрони на оптоволокні. Я знаю, що зараз бригади стараються знаходити саме тих, хто за останній тиждень понищили нам техніку, понищили техніку суміжникам. І Коли погода дозволяє, тобто це туман або сніг, або дощ, в таку погоду найлегше пересуватися на техніці. От, наприклад, сьогодні прекрасний сонячний день, просто прохолодний, і не можуть наші машини, наша техніка їздити по звичайних логістичних шляхах. Всі шукають якісь інші шляхи для того, щоб дрони, які очікують нас, просто їх не бачили і не знали.
Тобто виклик серйозний, треба шукати способи протидії. От три версії, про які ви сказали, вкрай важливі, хоча в цих умовах. І трошки деталі про північних корейців. Сили спеціальних операцій говорять про те, що там 3 тижні вже не бачать оцих помічників росіян. Що на вашій ділянці, як ви оцінюєте роль цих північнокорейських військових в бойових діях, наскільки у них був вишкіл, чи справді вони вже зникли, чи ми очікуємо їхньої появи знову? Що ви з цього приводу думаєте?
Наразі ми можемо підтвердити, що не спостерігаємо північнокорейських військовослужбовців. І, напевно, інформація, яку сказала Сили спеціальних операцій, вона є дійсною. Можливо, їх відтягнули трошки на задній план, можливо, на якусь ротацію або на якесь відновлення. По наших спостереженнях, північнокорейські війська – це були спеціалісти в певній сфері, видно, що це не новачки. Єдине, що це були військовослужбовці не готові до тих військових дій, які відбуваються в сьогоднішній день. Тобто вони не розуміли, як протистояти дронам, в них була дуже погана комунікація. Часто їхні підрозділи не мали між собою навіть рації. У них була точка, на яку вони мали прийти і накопичуватись. Працювали вони тактикою, яка діє ще з Другої світової війни, розгортання, просування там в лінію. І знаєте, коли ти бачиш там 15 осіб, які йдуть по полю, йдуть в лінію, ти розумієш, що трохи вони не готові до того, що відбувається тут. Наскільки ми знаємо, що північно-корейські війська – це були якісь спеціалісти, типу там якихось спецпідрозділів, і їх можна було залучати на якісь зачистки, але Російська Федерація використовувала їх більше як м'ясо, яке треба було накопичити в певному місці, і потім з того місця продовжити наступ. І найчастіше в місці накопичення вони отримували найбільше по заслугам. І наскільки був промитий оцей військовослужбовець корейський, що коли по ньому пролітає, він отримує поранення. В першу чергу, що він робить, він себе не лікує, а просто добиває.
Тому цим пояснюється, що було дуже мало фактів і прикладів, коли нам вдавалося брати їх в полон. Так, це цим пояснюється.
Так. Саме цим, тому що навіть коли хлопці підходили брати в полон, то майже кожен північний кореєць має при собі гранату, який готовий на собі її підірвати. Тому ми чули відповіді одного полоненого Російської Федерації, який розказував, що він не підірвав себе так само з ними, тому що не мав гранати в цей момент, коли до нього зайшли бійці. І от на рахунок саме північних корейців, вони діють по такій технології. Вони наскільки вірять, що в нас там чи садисти, чи нелюди, що вони просто беруть і самі себе вбивають до того моменту, поки наші хлопці їх там візьмуть в полон і допитають.
Тобто, в будь-якому разі, загроза поповнення російських військ і далі зберігається за рахунок північнокорейців. Фактично цю загрозу треба враховувати, ну і бути до цього у будь-якому разі бути готовим, як я розумію.
Так. Є така думка, що в другому заході вони не будуть використовувати так північнокорейців, як ви бачите на цьому відео, яке ви демонструєте. Тому що посилати північнокорейців в чорному одязі там, або там в зеленому їхньому маскувальному костюмі під час зими – це трохи нелогічно. Посилати їх вдень такими кучами – це нелогічно. Хоча вони знають, як рухатись, вони вміють ухилятися, то, я так розумію, це був перевірочний варіант, і, можливо, наступний захід буде набагато більш підготовлений саме до тих дій, які тут знаходяться.
В цьому сенсі, в чому зараз має бути наша перевага? Забезпечити посилення артилерією, мінометів, дронами, аби бути готовими до збільшення таких м'ясних штурмів з боку якраз і Російської Федерації, з боку північнокорейських військових?
Так, ви праві, ви праві. Саме артилерія і міномети, аналогічно і дрони, вони зараз, напевно, знищують найбільшу кількість техніки ворога і особового складу до підступів наших позицій. І коли ми розуміємо, що 70% особового складу зупинено, то 30% вони майже нічого не можуть зробити. Звичайно, вони продовжують свій наступ, тому що вони розуміють, що їх чекає по поверненню обнулення, але вони вже не такі мотивовані, вони рухаються більш хаотично, в них немає командира, який може їм пояснити, куди йти, з якого боку їхні, з якого боку наші. Тому, звичайно, більша кількість артилерії, більша кількість дронів – це та річ, яка зараз рішає на полі бою.
І, пане Олеже, хотів би запитати вас про використання західної бронетехніки. Ваша бригада якраз використовує там, просунуті там зразки там і Бредлі, і інші бронетехніку західного виробництва. Чи зараз насправді в тих форматах бойових дій роль важкої бронетехніки, яка вона, які приклади, що можна про це сказати?
Останнім часом це трошки небезпечно, так як от ми говорили про те, що дрони на оптоволокні вони активізувалися, і їх нереально просто так зупинити, їх треба просто збивати або знищувати. Тому техніка використовується в меншій мірі або в той час, коли ці дрони мають найгірший огляд. Але от, наприклад, сьогодні наші Бредлі виїжджали на позиції і просто вогневим контролем знищували піхоту ворожу. Це не так часто відбувається. Більше наша техніка працює як евак-група або як підвоз людей на позиції. Але якщо стається така ситуація, як сталася сьогодні, коли ворог починає такий масивний наступ 20, 30 і більше військовослужбовцями, техніка залучається напряму і вона знищує ворога.
І наостанок хотів би запитати про наше поповнення, що можна сказати про процес поповнення вашої бригади за рахунок програм рекрутингу. Чи працює це саме зараз, чи існують інші там способи поповнення бригадою навченим особовим складом?
Саме навченим особовим складом рекрутинг працює і працює добре, наскільки це можливо. Ми будемо порівнювати з тим, що було у нас наприкінці 24-го року і те, що відбувається зараз. Люди приходять люди з інших військових частин, які мають бойовий досвід. І це інколи бойовий досвід, який тягнеться ще до повномасштабної війни, які по там тих чи інших причинах пішли з своєї попередньої частини. З ними проводиться співбесіда, діалог, і хлопці себе дуже гарно показують. Аналогічно наші рекрути працюють і в навчальних центрах. Я не знаю, можливо, нам так повезло, а можливо, так відбувається і в більшості частин. До моєї роти прийшли максимально приємні і готові до навчання люди. Якщо раніше ми отримували військовослужбовців, яким в більшості було за 50 років, то зараз середній вік – це 35-45 років. І це дуже добре.
Пане Олеже, дуже дякую вам за мужність, за стійкість, за професійність вашої бригади, за те, що ви все робите за своїми побратимами для знищення ворогів на їхній землі. Дякую вам ще раз за включення, що ви знайшли час для пояснення нашим глядачам, що відбувається на вашій ділянці, на вкрай непростій ділянці. А нашим глядачам нагадаю, що це був Олег Чаус, головний сержант роти 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», яка зараз діє на Курському напрямку. Зараз якраз бачимо, на позиції бригади ворог здійснює атакуючі дії з використанням значної кількості живої сили і за рахунок навченості особового складу, за рахунок використання БМП «Бредлі», за рахунок дронів жива сила противника знищується, але з іншого боку бачимо, що використання противником дронів на оптоволокні створює суттєві загрози для нашої бронетехніки. Ці виклики існують, треба шукати засоби протидії.
Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.